Надворі буде або листопад, або березень, але точно не січень. Синоптики розповіли, якої погоди чекати українцям впродовж наступної доби. Кажуть, загалом температура повітря буде комфортною, опадів очікувати не варто. Проте місцями зима ще нагадає про себе. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новий день і новий прогноз погоди. Синоптикиня Наталка Діденко розповіла, що чекати від погоди двадцять другого січня. За її словами, сьогодні у Києві очікується хмарна погода, у другій половині дня та ввечері дощ та мокрий сніг. Вітер південно-східний, рвучкий, вночі близько нуля, вдень плюс два, плюс три градуси. А загалом в Україні температура повітря становитиме плюс один, плюс чотири градуси, на півдні плюс три, плюс сім градусів, у східній частині від одного морозу до двох градусів тепла, де-не-де пройдуть опади.
Опади у вигляді дощу та мокрого снігу пройдуть місцями на заході, півночі, у центрі та на півдні. Східні області утримаються від опадів. Вітер південно-східний, рвучкий, на сході пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. З двадцять четвертого січня температура повітря в Україні підвищиться на кілька градусів.
Раніше прогноз погоди на цей тиждень озвучив і метеоролог Ігор Кибальчич. Він заявив, що двадцять другого січня погодні умови в Україні продовжують визначатися областю підвищеного тиску, а також виступом антициклону зі сходу. Очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температура повітря в нічний час очікується мінус два, плюс три, вдень плюс два, плюс сім, на Одещині та у Криму до плюс дев'яти. У четвер, двадцять третього січня, на всій території країни продовжується період спокійної та сухої погоди без опадів. Лише вдень місцями у Криму пройдуть невеликі дощі. Температура повітря в нічний час становитиме мінус два, плюс три, вденний плюс один, плюс шість градусів. А от у п'ятницю погода буде такою.
У п'ятницю двадцять четвертого січня місцями у Криму, у Поліссі та на Закарпатті можливі невеликі дощі, часом з мокрим снігом. В решті регіонів України без опадів, подекуди можливий туман. Вітер південно-західний три вісім метри на секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус двох плюс трьох градусів Цельсію, вдень плюс два плюс сім, на Одещині місцями до плюс десяти.
На вихідних на зимову погоду теж чекати не варто. У суботу двадцять п'ятого січня місцями у західних областях, а також у Криму можливий невеликий дощ. В решті областей України без опадів. Вночі та вранці місцями можливий туман. Температура повітря вночі становитиме мінус один, плюс чотири, вдень плюс три, плюс вісім, на півдні плюс вісім, плюс одинадцять. У неділю двадцять шостого січня в Україні очікується суха погода без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі становитиме мінус один, плюс чотири, вдень плюс чотири, плюс дев'ять. На півдні та місцями у західних областях плюс дев'ять, плюс одинадцять. Примітно, що на думку синоптикині Українського гідрометеорологічного центру Наталії Птухи, до кінця січня Україна радше за все вже не повернеться до сильних морозів. У коментарі «Погода Уніан» вона розповіла, що двадцять шосте — двадцять сьоме січня будуть найтеплішими днями в найближчій перспективі. Температура підвищиться до плюс одного, плюс семи, а на півдні країни розігріє до плюс десяти.
Експертка зауважила, що до кінця січня до якихось там морозів, таких зимових, ми повертатися радше за все вже не будемо.
Тому що у нас після двадцять сьомого там є певне зниження температури, але ми повернемося до такого температурного фону, в принципі, як є зараз у нас, близько нуля градусів. Вночі невеликий мінус, вдень невеликий плюс.
Зима в Україні за останні роки доволі нетипова. Снігопадів і сильних морозів не спостерігається. Практично всюди переважає плюсова температура. Однак зима триває і ще може принести багато сюрпризів. Чи варто очікувати похолодання у лютому, розповів в інтерв'ю Главреду народний синоптик Станіслав Щедрін. За його словами, до кінця січня суттєвих погодних змін не буде. Він прогнозує, що до самої весни не варто очікувати на різке погіршення погоди. Температура повітря по всій Україні буде в межах від плюс одного до плюс трьох в день. В нічні години від мінус трьох до мінус п'яти градусів. У Карпатах і західних регіонах будуть снігопади та мороз. Сніговий покрив може бути до метра. Також слід очікувати морозів від мінус десяти до мінус п'ятнадцяти градусів. А загалом на території України сильних снігопадів чекати не варто.
Снігопадів я не прогнозую, але опади будуть у вигляді мокрого снігу та дощів. Снігопади можуть бути у разі морозів, тоді утвориться місцями сніговий покрив до п'яти сантиметрів. Сніг можна буде побачити у західних, північних та центральних регіонах країни. Також трохи снігу буде на Харківщині.
Станіслав Щедрін розповів, що нетипова зима в Україні пов'язана зі зміною клімату, і кожна наступна зима буде дедалі теплішою. Це все наслідки глобального потепління. Окрім того, синоптик додав, що прийдешній лютий може бути схожим на січень.
Температури будуть від нуля до п'яти градусів вдень та вночі від нуля до мінус трьох. Це якщо не враховувати короткі періоди по два-три дні, особливо в південних регіонах, де можливо короткочасне підвищення температури до плюс десяти тепла. У лютому очікується багато опадів, але переважно у вигляді дощів.
Народний синоптик зазначив, що на тлі глобального потепління до нас може заходити холодне повітря. Тому буває, що зими в нас теплі, а весна прохолодна та затяжна. Цьогоріч, за словами Станіслава Щедріна, буде рання весна. В останню декаду лютого і першу декаду березня очікується дефіцит опадів. Температура буде в межах від плюс п'яти до плюс десяти градусів в день, уночі можливі заморозки. Загалом дві тисячі двадцять п'ятий рік за глобальною середньою температурою може стати одним із трьох найтепліших за всю історію спостереження вслід за двадцять третім і двадцять четвертим роками. Такий прогноз оприлюднила Національна метеорологічна служба Великої Британії Met Office.
Цікаво, що передбачувані теплі глобальні температури двадцять п'ятого року матимуть місце попри те, що тропічна частина Тихого океану рухається до фази Ла-Нінья, що призводить до дещо прохолодніших умов.
Тим часом у Всесвітній метеорологічній організації нагадали, що дві тисячі двадцять четвертий рік став наразі найтеплішим роком за всю історію спостережень і завершив десятиліття безпрецедентної спеки внаслідку людської діяльності. За словами вчених, зміна клімату залежить, зокрема, від викидів у атмосферу і рівня парникових газів, який продовжує рекордно зростати. Генеральний секретар ООН Антоніу Гутерріш у своєму новорічному посланні зауважив, що така ситуація – зміна клімату в реальному часі.
Ми мусимо піти з цього шляху до руїни, і ми маємо не гаяти часу. У двадцять п'ятому році держави повинні спрямувати світ на більш безпечний шлях, різко скоротивши викиди та підтримуючи перехід до відновлювальної енергетики в майбутньому.
Генеральний секретар дабл ю ем о Селесте Саула зауважила, що кожна частка градуса потепління має значення та збільшує кліматичні екстремальні явища, вплив і ризики.
Температура лише частина картини. Зміни клімату відбуваються на наших очах майже щодня у формі збільшення кількості та впливу екстремальних погодних явищ.
У дві тисячі двадцять п'ятому році, за її словами, особлива увага вчених буде приділена кріосфері, замерзлим частинам землі, морському льоду, крижаним покривам, мерзлій землі. За словами першої заступниці міністра захисту довкілля та природних ресурсів Олени Крамаренко, в Україні на тлі глобального потепління фіксують обміління річок, аномально теплі зими та посушливе літо. Посилює кліматичні зміни та викиди парникових газів, також повномасштабне вторгнення ер еф, воєнні дії на території країни.
І це вимагає міжнародної реакції. Впродовж лише одного року війни викиди досягли рівня, який перевищує річні показники деяких країн.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!